В Україну повернули тіла тисячі полеглих оборонців. Серед них п'ять тіл захисників, які загинули в полоні. Вони були в списках тяжко поранених і важкохворих полонених на обмін згідно домовленостей у Стамбулі. Вдалося повернути тіла загиблих захисників з Донецького, Запорізького, Луганського та Курського напрямків. У Володимирі відбувся автопробіг та мирна акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти українських захисників. Ця акція стала важливим нагадуванням про наших героїв, які перебувають у неволі або досі вважаються зниклими безвісти. Це можливість висловити підтримку їхнім родинам, які щодня живуть у невідомості та надії на повернення своїх рідних додому. Знайшли ледве живого чоловіка. Його порізав сусід. Було це вісімнадцятого серпня в Турійську. Постраждалому двадцять п'ять років. Ножем його вдарив сорокавосьмирічний сусід під час пиятики. Фігуранта затримали, йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Нарколабораторія приносила два мільйони гривень в місяць. Викрили чоловіків, які виготовляли амфетамін, збували на території Волині та Львівщини. Для зручності нарколабораторію спорудили фактично на кордоні цих двох областей.
Значить, тут знаходиться знаряддя для виготовлення психотропної речовини, так? От тут щось є, да?
Зловмисники виготовляли амфетамін для подальшого збуту на території Волинської та Львівської областей у великих та особливо великих розмірах. Ролі були чітко розподілені. сорокарічний зловмисник був організатором схеми, сорокап'ятирічний – лаборантом, а тридцятивосьмирічний – збувачем. Під час обшуків поліцейські виявили і їхню нарколабораторію, що приносила прибуток фігурантам приблизно два мільйони гривень щомісяця.
Її вони організували фактично на кордоні двох областей. Під час обшуків вилучено майже півтора кілограма амфетаміну, готового до вживання, лабораторне обладнання, прекурсори, посів конопель, канабіс, тепловізор, радіостанції, мобільні телефони та інші докази по справі.
Вирішував питання у сервісному центрі Ем Ве Ес. Волинянину повідомили про підозру у зловживанні впливом. У червні цього року він вимагав та отримав від жінки десять тисяч гривень за те, щоб шляхом впливу на службових осіб провести процедуру постановки на облік та реєстрації транспортного засобу без участі та присутності власника. Під час обшуку в нього знайшли одержані кошти, мобільні телефони та ноутбук. До суду скерували клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. На Волині заповідні землі пішли з молотка за безцінь. Причетна чинна керівниця управління Держгеокадастру в Хмельницькій області. Раніше, в дві тисячі сімнадцятому, вона працювала на Волині, мала посаду заступниці керівника Держгеокадастру у Волинській області. Чиновниця незаконно передала у приватну власність земельну ділянку заказника Гнідавські болота. Їй загрожує до шести років позбавлення волі. Треба сказати, що це вже третя підозра з початку року, вручена колишнім та нинішнім топ-посадовцям Держгеокадастру у Волинській області. Працівники Де Бе Ер викрили на зловживаннях майже всіх керівників, які очолювали цю установу за останні п'ять років. Екс-начальник управління агропромислового розвитку Волинської О Д А переплатив чотири і вісім мільйонів гривень на закупівлях пшениці. Як пише Суспільне, йдеться про Юрія Горбенка, який в дві тисячі двадцять другому році звільнився з посади керівника управління А Пе Ер у зв'язку з виходом на пенсію. Він уклав договір на закупівлю чотири тисячі тонн пшениці за завищеною ціною, завдавши збитків держбюджету понад чотири і вісім мільйонів гривень. Горбенку вже повідомили про підозру, йому загрожує до трьох років ув'язнення та заборона обіймати певні посади до трьох років. У Луцькому районі хтось підпалив ліс. Пожежа була вісімнадцятого серпня в селі Мощаниця. Вогонь охопив площу нуль п'ятнадцять гектара. Знищив дерев'яний піднавіс для зберігання кормів. Потерпілих, на щастя, не було. Дитина застрягла в ліфті в Луцькій багатоповерхівці. Витягали рятувальники. Було це дев'ятнадцятого серпня в одній з дев'яти поверхівок на вулиці Ветеранів. Надзвичайників викликали сусіди. Приїхали також поліцейські й медики. Ліфт застряг між другим і третім поверхами. Всередині був одинадцятирічний хлопець. Дитина не травмувалась, але сильно злякалась.
У Ковелі та Луцьку за два дні зупинили дванадцять п'яних водіїв. В одному з випадків водій «Volkswagen» не вибрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. Чоловік мав ознаки сп'яніння, але від огляду відмовився. Крім того, у нього не було ні документів на авто, ні страховки. Усіх дванадцятьох водіїв відсторонили від керування та оформили адмінпротоколи. У Луцьку була погоня за Б М В. Водій порушив правила дорожнього руху і не відреагував на поліцію. Машину переслідували і змогли зупинити в полі біля села Піддубці. Водієві тридцять, він не мав права керування транспортними засобами відповідної категорії. На нього склали два протоколи. Уже двадцятого серпня виконком Луцької міськради розгляне рішення про подорожчання проїзду в міських маршрутках. У мерії пояснили, що підвищити вартість проїзду планують за зверненнями перевізників. Останні кажуть, що чинний тариф не компенсує зростання витрат на обслуговування транспорту, і це призводить до збитковості діяльності. Як відомо, вартість проїзду одного пасажира має збільшитися до вісімнадцяти гривень, а школярів – до дев'яти гривень. Волинські медики виходили дівчинку, яка народилась з вагою п'ятсот п'ятдесят грамів. Міланка Гут із села Фаренки Камінь-Каширського району народилась у червні дві тисячі двадцять четвертого року на двадцять шостому тижні вагітності. На той момент вона мала вагу п'ятсот п'ятдесят грамів і зріст тридцять два сантиметри. Перші два місяці провела в реанімації, загалом сто десять днів в стаціонарі Волинського обласного перинатального центру. шістдесят вісім днів дівчинка була у відділенні інтенсивної терапії, тисяча чотириста шістдесят шість годин на дихальній підтримці. Спершу отримувала харчування внутрішньовенно, згодом через зонд. Після переведення у відділення неонатології Міланка навчилася дихати та харчуватися без допомоги апаратів. Добре набирала вагу та росла під наглядом лікарів. Зараз дівчинці один рік і один місяць. Вона сидить, встає, ходить біля опори, сміється та починає говорити.
Мене звати Артем, мені дев'ятнадцять років, я з Волинської області, Ковельського району. Закінчив школу, пішов після дев'ятого класу в Любомель, в училище на столяра. Потім оце війна почалася, десь е, півтора року ми вже, ну, не навчалися там.
Я виїхав е, з України в Польщу, ну, мені ще не було вісімнадцять років. Ну, під час війни е, працював в Польщі там, ну, на яблуках, там таке. Е, мені виповнилось вісімнадцять років в Польщі, і десь за тиждень-два, ну, я собі вирішив ви- вернутися назад в Україну. Свідомо вертався. Я в Польщі тоді був, е, ну, вже, може, місяців три, біля чотирьох. Хотілося назад повернутися в Україну, ну, до, до сім'ї. Писали таке питання, куди далі, ну, рухатись. Та й думаю, піду в, на- е, в Д П С У. Тим більше є така можливість е, с- проходити службу біля дому. Ну, та й, не вагаючись, пішов. На рік контракт підписав. Тим більше в мене в сім'ї служать родичі, е, відчим, дядько так само теж служить. Зараз охороняю українсько-польську ділянку, службою, ну, задоволений, все подобається. Тому, якщо ти також готовий приєднатися до прикордонників, чекаємо в наших лавах.